В чому і цікавість цієї ситуації, що постанова вже ухвалена і вона потребує підпису президента. Це рішення парламенту, все, це ж не закон. А ключове питання тут в іншому, що фактично, от ви дивіться, ви навіть на це попалися, журналісти. Ви всі обговорюєте заробітну плату депутатів. Я це сміливо кажу, тому що наша фракція «Батьківщина» голосувала проти цієї постанови. Але ви всі обговорюєте заробітну плату депутатів, і ніхто не обговорює строчки бюджету, де фактично десятки мільярдів гривень, як і раніше, йдуть наліво. Оце є найстрашніше. Тобто вкинута нібито подачка, я бачу тільки в цьому цей механізм. А далі ви обговорюєте, яка там зарплата у депутатів, тільки ніхто не обговорює, чому далі йдуть оборудки по армії, чому далі йдуть оборудки по Укртрансаміаку, де до останнього керував громадянин Росії, чому далі йдуть оборудки, наприклад, по інших компаніях, чому у нас призначаються іноземці, які в своїх країнах не допускаються на будь-яку адміністративну посаду. Тобто, я думаю, що це стало причиною такого, знаєте, відволікання уваги громадськості від реальних проблем цього бюджету. Ну і крім того, уявіть собі, вчора, рівно за дві години до голосування бюджету, парламент ухвалює рішення, яким в розсрочку на шістдесят місяців дає можливість теплокомуненерго не сплачувати майже шістнадцять мільярдів гривень боргів. І ніхто це не обговорює. шістнадцять мільярдів гривень. Ну, уявляєте, що таке така сума в бюджеті держави. А в цей же час, я ще раз кажу, залазять в кишеню пенсіонеру працюючому, забираючи у нього п'ятнадцять відсотків. Або, наприклад, залазять в кишеню фермерам, малим аграрним підприємцям, яким, згідно з цим бюджетом, витягається двадцять п'ять мільярдів гривень. От що є найстрашніше.